Вузлову залізничну лікарню буде оптимізовано та спеціалізовано. Про це під час зустрічі з медперсоналом та мешканцями повідомив міський голова Вадим Лях. Частину приміщення лікарні планується передати в оренду Донецькому національному медичному університету імені Калініна і відкрити обласний діагностичний центр. Решту будівель буде відремонтовано і додано кілька відділень: лор, офтальмологію і терапію. Пілоначальне, коли ну, почався цей діалог, да сабшісністю всіх волновала ли лізі стаціонар. То есть в итоге 40 коек мы стационарно здесь сохраняем. Будет ли здесь стоматология, говорим, остается. Будет ли прием гинеколога? Гинеколог остается. Однако э, понятно, что если мы уже вкладываем в ремонт большие средства роддома в гинекологию, то, соответственно, э, будет, люди сами пойдут туда. То здесь какая-то первичная консультація і направлення, а все одно будуть пытаться попасть на прийом там, де направление направлення больница. Відкритим залишається питання працевлаштування медперсоналу. Перетрубації вже відправили до центру зайнятості 19 працівників середнього і молодшого медперсоналу. Кілька десятків працюють на половину або чверть ставки. Особливо переймаються проблемою співробітники передпенсійного віку. Мне 48 лет. Я прекрасно понимаю, что я остаюсь без работы. Мне предложили 0,25 ставки. Я живу одна. Каким образом я смогу выжить? Я прекрасно понимаю, что любой работодатель, посмотрев, что мне 48 лет, он меня просто не возьмет, понимаете? Молодежь не может устроиться. А что говорить о нас? Да, может быть и врачей не хватает. Может быть. Я понимаю. Ну, мы же средний персонал. А его много. Німець закроють здійс то тобто с нас виганять, прийдуть сюди інші люди. Вот ад чого А от за словами міського голови, збільшення відділень дасть можливість не тільки зберегти робочі місця, але й працевлаштувати молодих спеціалістів. І я ще раз говорю, що всі робочі місця будуть захранені. Більше того, у нас дефіцит. Медиків, поэтому говорить о том, что що хтось останется без роботи, ну не мають смисла. А слідні технічні персона іслідні технічні мы ми всіх да. Для колективу залізничної лікарні результати оптимізації свідчать поки що про інше і зовсім не втішають. Люди наразі змушені виживати за копійкові ставки. Чесно говоря, какого-то оптимізму я не бачу. Учитывая то, что в стране вот такое вот делается, на фоне абсолютного благополучия можно было предположить. Сейчас я не знаю. Мы уже настолько привыкли, что будет только хуже. Поэтому ничего хорошего я вот не ожидаю. Хвилються за Хвилюются отримувати послуги в цій лікарні і пацієнти залізничники. Защищать нас неко. И вот мы беспокоимся, мы не пойдем потом даже со своей страховкой искать, кто нам даст укол. Хотя я по закону имею право выбрать лечащего врача и выбрать лечащее учреждение. Да. Если тут будет открыта терапия, значит она должна быть и для нас, железнодорожников. Она для всех будет. Учительник міста у свою чергу заспокоює. Питання відомчої медицини буде вирішено з керівництвом профспілки. Значить, по железнодорожникам уже на сьогоднішній день профсоюз железнодорожників заключив цільові договори з больницами нашими городскими Страхового на обслуговування страхової компанії чи страхову компанію. Тому що ми тоже предлагали такий варіант, щоб вони підключилися до зберігання, сохранению робочих місць. Ну, у них тоже процес оптимізації. Всі прекрасно розуміють, що намного вигідніше заключити по кожному персонально обратившемуся договор і оплатити его лікування, чем зберігати повністю комплекс вот, из трех чаты. До кінця березня з бюджету міста планується виділити кошти на розробку проєктно-кошторисної документації та для співфінансування проєкту. Ремонтні роботи розпочнуть у кінці поточного року.